Він мріяв стати бійцем французького легіону, але не судилось, бо почалась війна в Україні. Білоцерківець Анатолій Коржов у 2011 році підписав контракт зі Збройними силами та став солдатом одного з батальйонів 95-ї десантно-штурмової бригади. Далі, як згадує його дружина Анна, на той час 20-річний Тіпуля, а саме такий позивний він мав, брав участь у рейді Забродського. Зокрема, в районі Донецького аеропорту отримав важкі осколкові поранення. До цього були ще контузії. Після довгої реабілітації його визнали непридатним та встановили другу групу інвалідності. Офіційна крапка на службі Анатолія поставлена у 2017 році після підписання президентом відповідного указу.
Поранення було складне, тому як це був осколок біля хребта, там за декілька міліметрів, щоб заскочити між дисками, що могло його лишити інвалідом. І два осколки були біля сідалічного нерва в бідрі. І осколки також пройшли так, що він неймовірним чудом лишився живий, бо один осколок був біля артерії, яка завтовшки з мізинець, а він просто тако поруч зовсім пройшов. І з цим пораненням він перебинтований, кричав те, що я не поїду на евакуацію, а мені треба бути з вами, я хочу бути кіборгом.
Деталі подій АТО дружина дізналась не так давно від побратима, адже чоловік у мирному житті не хотів розмовляти про це та запевняв, що війна була його вибором, тож ніхто й нічого йому не винен. З часом колишній військовий пішов працювати у будівельний магазин, де й заробляв до початку повномасштабного вторгнення. Тоді 28-річний чоловік шукав шляхи мобілізації, бо у військкоматі йому відмовили. Однак Анна знала, що рано чи пізно він поїде на фронт. Це сталося 6 квітня 2022-го, коли Анатолій прийшов до неї на роботу. Білоцерківець воював на Ізюмському напрямку та по декілька днів міг не виходити на зв'язок. І, як стверджує дівчина, він готував її до того, що загине. 14 червня поблизу села Довгеньке його не стало. А напередодні пара розмовляла по відео.
Назавжди запам'яталось те, як він виглядав. Він мені перед тим говорив те, що води мало, купатись, стиратись ніяк. Каже, я просто, каже, вже втомився від всього, каже, я побрився на лисо для того, щоб просто міг витиратись вологою серветкою, бо неймовірна спека, каже, волосся мені тут ні до чого. 17-го принесли сповіщення, 18-го річниця весілля. Я відкриваю дзвонок в двері, я відкриваю двері, стоїть кур'єр з квітами. Я стою зарьована, кур'єр не розуміє, що. Я кажу, ви знаєте, що ви зараз принесли квіти від людини, яка загинула. Він такий, в смислі, кажу, У вас замовили квіти раніше, кажу, мій чоловік. А ось, кажу, вчора принесли сповіщення про те, що він загинув.
Після сумної звістки тіло Анатолія не могли знайти ще 4 місяці, однак допомогли у цьому сни знайомих. Як розповідає Анна, опізнати вдалося, зокрема, і по обручці, аби переконати, зробили тест ДНК. Далі перепоховання у Білій Церкві та встановлення пам'ятника на місці його загибелі.
Ми приїхали на місце, де загинув Толік. Ось вона, ця траса, яка веде додому. А в цю сторону Харківська область і Ізюм. Поставили пам'ятник Толіку. Квітки посадили, флагштоки, ось замовлять труби і повісять прапори знайомі.
Згадує про Коржова з посмішкою його знайома Оксана. Описує худощавим хлопцем, сильним духом та з великим серцем. Завжди міг допомогти, порадити, був справжнім та піклувався про свою дружину. Її та інших живих і ненароджених українців він і пішов захищати.
Людина, з якою не потрібно думати, що сказати, наприклад, або там де промовчати. З ним можна було виражати всі свої емоції, які ти хочеш. Тобто він дуже був такий інтелектуал. Йому подобався Томас Едісон, він завжди це вичитував різні його наукові там роботи, приходив до нас, розповідав, в нього просто горіли очі. Він так це розповідав з таким захватом. І нам було біля нього теж цікаво. Він розповідав нам про свої мрії. В нього була така мрія, він хотів собі приватний будиночок маленький, щоб у нього там жив рись. <laughs> Чомусь йому подобались рисі, хоч ми розуміли, що, можливо, там рисі жити не буде, але так дуже йому подобались ці тварини.
Пам'ять про таких героїв, як старший солдат Анатолій Коржов, має бути закарбована не лише на меморіалах, світлинах, у розповідях знайомих, а й у серцях кожного з нас. Адже воля та незалежність України дається нам занадто високою ціною. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.